Продай.
Ага.
Е.
Це історія, що ж тут продавати. Тут і осколки, це ж з війни, це забираємо корпуса і от, от такі, що хоч є. Це ж осколок, ну, пулі. І гайки, це в дереві всередині?
В дереві було. Ну, може, десь були ізолятори заросші в дереві.
А, то це прямо на дереві тянули лінію.
Ну, то то. Да, десь тянули.
Ізолятор.
Ну, то то м'ясне.
А це що може бути?
Оце, оце з лісу. А?
Що це може бути?
Не знаю. Ну, якісь теж головка якогось снаряду.
А це з чого?
Приїжджала міліція, МЧСовці приїжджали, питаю, що таке. Кажу, кінь котла, побачив.
<laughs>
Ну, добре.
Оце таке з станків достають люди з дерева.
Да. Добре. Так.